Виставою «Провінційні наспіви на жабках» закривали двадцять дев'ятий театральний сезон у молодіжці. За рік тут випустили шість прем'єр. Актори кажуть, вистава – це ліки від усіх сучасних потрясінь, адже глядач, що поринає у світ драми чи комедії, вже по-іншому дивиться на проблеми. Актори не можуть повністю абстрагуватися від ситуації в державі, що впливає на характер вистав.
Просыпается, наверное, внутреннее какое-то осознание э, идентификации, просто как личности, просто как своей родины, своей родной земли. Вот, вот об этом, наверное, спектакль, о человеке в экстремальных условиях, не только того, что происходит, например, на юго-востоке Украины в данный момент.
Да, да.
Актори вболівають за місце культури як складової національної ідеї. Хотіли, аби про театр як про можливість пропаганди чогось доброго не забували. Вистави зараз часто переносять у зв'язку з траурами. Це додає клопоту, адже знайти час для розважальної програми складніше.
Мы очень стали немножко переживать тогда же, потому что мало ли, думаешь, вот зарплаты не дают, а там, глядишь, и скажут, э, можно уходить, и все-таки мы театр маленький. Э, Но, вы знаете, как-то, наверное, вот эта вот э, наша группировка, наша вся труппа, наши все вот эти роли, так как мы проживали, даже не, когда мы не получали денег, это все было очень даже весело, хорошо, задорно. То есть мы смотрим в светлое будущее.
В такий скрутний час, як ми зараз живемо, це особливо таке значення має, ну таке ого, щоб люди приходили, платили гроші, і у них, у них проблеми там в голові, потім ой-ой-ой-ой, але вони приходять, і театр потрібен завжди.
Зараз акторів театру відпустять на канікули, та вже за місяць вони знову почнуть працювати над майбутньою прем'єрою для нового сезону, що у театрі почнеться дев'ятнадцятого грудня з вистави «Матінка Кураж та її діти» за твором Бертольда Брехта.